Привіт, це Дімич, і зараз я вам покажу, як можна перемістити команду в іншу лігу. Це робиться дуже просто, тому давайте я вам зараз покажу. Вибираємо нова кар'єра, кар'єра тренера. І, наприклад, ось бачимо ми Прем'єр-ліга, так, допустимо, українська прем'єр-ліга. І Металіст Харків. І дивіться, X, S назад, D, смена команд. Нажимаємо на D англійську, да, і вибираємо, допустимо, зараз я вам покажу. Шотландія, наприклад, Шотландія, Абердин, але ні, давайте просто по приколу зараз виберемо якусь топову лігу. Можливо, французьку, так, французька. І давайте ось ПСЖ зараз виберемо. Так. І міняємо ПСЖ, бачите, ПСЖ в Україні, в українській прем'єр-лізі, будь ласка. Це робиться дуже просто, тому я думаю, ви запам'ятали. Нажимаєте на D, да, і міняєте. І міняєте на любу команду. Україна, як бачимо, є Саудівська Аравія, США, багато ліг всяких цікавих. Тому у вас вибору буде, ну просто дуже багато. Фантазуйте, міняйте і навіть ось Аякс у нас є, міняємо на Аякс. Ну, я думаю, ви вже розібралися в цьому, як можна змінити. Що я би ще хотів вам показати? Тому що в нас є багатенько чого цікавого. Можна создати ігрока, гравця, любого, абсолютно. От як ви захочете. Рік народження цікаво, максимально це 95 у нас виходить рік. Ну там трошки пофантазуєте, та й, ну, создати можна запросто. Так, выход без сохранения. І що я би вам ще хотів би показати, також можна і змінити ігрока. Тобто вибираємо любого з цих футболістів, допустимо, цього Торес. І там, не знаю, якщо ви хочете, можете йому футболку заправити чи розправити, так само рукава, гетри, т.д. і т.п. Також можна йому помінити позицію, додати показники, змінити показники. Так, нічого особо так не міняю. І зараз я вам ще покажу, напевно, трансфери можна робити, стадіони змінювати. От, наприклад, Металіст Харків. У Металіста є свій стадіон. Також тут можна багато чого теж поміняти. Ну, в принципі, я нічого тут міняти не буду.
Просто показую вам, що можна. І що би я ще хотів показати? Команду, управління команди, наприклад, так само обираємо Металіст і під свій лад все міняємо, тактику і сохраняємо. І воно буде вже автоматично так. Ну, по ідеї, в симуляції, напевно, що там буде по-своєму. Трансфери, до речі, можна як робити трансфери. Зараз я вам покажу. Так, Україна, Норвегія. Я би, можливо, зараз би взяв би свободного агента. Так, свободних агентів подивимось, може хтось є. Наприклад, такий футболіст Сілва. Куди ми його додамо? От можна також включити уяву і, наприклад, я би давайте в Україну його, цього голкіпера. Дивимося зараз, може, в Фавбет Лігу 1. Можливо, в якоїсь команди є два голкіпера. Ну, чисто можна так в сталь. Давайте в сталь додамо. От і все. Ну, в принципі, трансфери, я думаю, зрозуміло, як робити. Нічого тут складного немає. Атлетік Більбао, Вільяреал, Валенсія. Ось Україна, наприклад, можна з Дніпро взяти Коноплянку, так, і там, допустимо, ви хочете, щоб він грав в Італії, да, там, наприклад, за Мілан, да? Вибираєте собі Мілан. Зараз я вам... Ось Мілан, і просто собі нажимаєте, і все. І він буде там грати. Так, що би я вам ще міг би показати? В принципі, можна це все і скинути, щоб все було як і раніше. Це теж робиться дуже легко. Також в профілі можна, наприклад, сохранити ті ж суставчики, щоб вони були збережені. Ось. Ну і в принципі, я би вам ще міг би просто показати УПЛ-очку нашу, Українську прем'єр-лігу. Які тут є класні команди. Ось Металіст, Дніпро. Тут дивіться просто, які класні форми. Все ліцензовано. Дуже гарно все виглядає. Можна, наприклад, вибрати Карпати чи, наприклад, до речі, мені дуже цікаво, як в Говерлі яка форма. Бо я не пам'ятаю. І напевно, що Волинь. Волинь.
Ось які в нас форми. Домашня така і дополнительна. Три форми у Говерли. Прикольні такі. І у Волині, до речі. У Волині мені подобається форма Волині. Серйозно. Дуже якось так прикольно виглядає. Тому, друзі, я думаю, вам буде дуже цікаво зіграти FIFA і просто пофантазувати, зіграти. Захочете, будете робити трансфери, захочете, будете міняти команди в іншу лігу. Ну, фантазія. І я думаю, на цьому можна і закінчувати. Тому дякую, якщо подивились це відео. І, друзі, до зустрічі!